Привіт, шановні колеги! Нове відео. Довгождане відео. Не міг я його вам не зняти. Буде про такий Samsung. Samsung гарний, щось подібне в нас було, але має цікаву особливість. Давайте включимо, побачимо. Включаю. Welcome! Прикольно. На ньому можна дивитися ютубчик. Загружається. Давайте вам покажу ближче. Так. Увага, увага, увага. Не авторизоване, всі діла. І код проблема вісімдесят четверта помилка. Зняти її можна, нажавши цю кнопочку і потримавши три секунди. Да? Ладно, ми її не будемо знімати. Ми його чуть-чуть пізніше глянемо. Значить, вісімдесят четверта помилка, помилка по компресору, по... По чому? Ну да, або інвертору, якщо сорок четверта на цих моделях. моделях. Переключив на е, польську мову. Російську мову я не знаю. Е, так. Холодильщик уже поставив сюди звичайний компресор. Морозилка, холодильник. Одна камера, друга камера. Для чого це все предназначено? Для того, щоб отут на екранчику бачити, які продукти є в даний момент в холодильнику. Е, та, давайте якось попробуємо виключити його. Ну, це в нас там настройки, всі діла. От, все листається. Ну, коротше, планшет, да? Величезний планшет. В інтернет я заходив, ну, тупо, хто користувався мобільним телефоном на основі Android, да, зможе користуватися і тут. Я ще до того не розбирався, мені головне сорок, вісімдесят четверта помилка. Давайте подивимося, що там за, за плата і що там зараз за мотор стоїть. А, мотор двісті євро коштує рідний. І чекати його дуже довго. Плата знаходиться ззаду холодильника.
Складається, скажімо, з основної плати. Та, є льодогенератор, ну як і в попередніх Samsung, які ми з вами робили. Поставити сюди звичайний мотор, ну, нереально, навіть на реле там, чи на якусь силову включалку нема місця. Відрізняється великим блоком живлення. Я думаю, це все живить планшет той. На попередній моделі цього не було. Мережевий фільтр, ну так як в нас стоїть інвертор, він якби, ну, трішки шумить. В мережу є певне законодавство і так далі. Для того стоїть мережевий фільтр. Це фільтр. Е, ну і інвертор, який рулить нам, рулить нам компресором, так? Добренько. Нічого такого страшного і стрьомного нема. Е, холодильник привіз холодильщик, який певний свій час заправляв компресори холодиль... ну, холодильників. Сам ремонтував холодильники, мотор він поставив дев'яносто п'ятку. Ну, <clears throat> я в тому не фахівець. Мережевий шнур. Будемо його переробляти, як у нас вийде. Ну і саме головне, чого вийшов з ладу старий мотор. Питався, є? Газ втік? Ні, не втік. А попередній мотор, трифазний рідний інверторний, вийшов з ладу, я думаю, от із-за цього пилу. Вся проблема в цьому. Ну, правда, не можу я зрозуміти, що його не почистили, цей пил. Ну, нам для відео нормально, але взагалі якби не так. Щось неправильно. Ну, це таке. Е, давайте знімемо фішечку з інвертора. Фішечка керування. Інвертор тут управляється по УАРТ. Дві оптопари, дані літають в одну і в другу сторону. І включимо в розетку, глянемо, чи буде та вісімдесят четверта помилка. Да, вімкнув розетку. Ну, все якби завжди. Завантажується. Сьогодні не середа. От. Активація, активація. Ну, помилок нема. Ну, давайте я почекаю, але я думаю, через п'ятдесят п'ять секунд вона мала би бути. Ну, яка тітка танцює. Ну, да якби і так і вийшло. п'ятдесят п'ять секунд пройшло, помилочка появилась. Ну, будемо надіятись стандартно. Оу! Да ніфіга собі. Щось вже втюхає мені Samsung. А ютубчик то працює? Хе-хе.
Дон Жуан довбаний.
Дурнувато.
<laughs>
Не чуди.
Любите Самохвалова?
Что вылупился, бендеровец?
Курва мать мускалота.
И что ты хочешь от нас услышать?
Почнемо з того, для чого було на нас нападати.
Вообще-то мы ни на кого не нападали.
Те я бачу трохи контужене.
Но мы на вас напали, чтобы вы не напали на нас.
О, блядь, давайте ще раз.
Нам война не нужна.
Поэтому мы начали войну.
В принципе, это не война, а спецоперация, чтобы не было войны.
И мы ее начали, чтобы защитить вас.
Иначе вы бы могли защитить нас первыми, но мы уже знаем, что это не что иное, как война.
О, ні. Я таки просинаюсь.
Так, колеги. Що далі? Значить, ми бачимо дві помилки, або сорок четверта, або вісімдесят четверта. Тобто, в принципі, всі все стандарти для Samsung. Нагадаю, що ми доволі недавно переробляли подібний Samsung. Там була точно та сама ситуація, тільки тут був, по-моєму, було скло, і екран стояв всередині. Тут все виведено на планшет, але я думаю, більш-менш має бути е, все те саме. Значить, що ми робимо? Ми беремо, відкриваємо відео. Тут що? Зараз я попробую вставити силочку. Так, десь отут буде, чи отут. Відкриваємо те відео і робимо по аналогії. По аналогії. Беремо платку типу стандартну болванку, давайте ел джі-шну візьмемо і зробимо точно так само, як по відео. Побачимо, чи воно стане на цю модель. Окей, окей. Давайте продовжимо. А, ну і ще що я забув вам сказати. Це не я такий маленький, тобто в мене рост там метр сімдесят з копійками, а холодильник такий великий, що цей, що цей. Да, нас, можливо, ми зробимо відео і по цьому такому от смегові. Ну, воно, бачите, який він великий. Да, така справа. Поясню знову. Подивився я своє попереднє відео. І якби наша платка від lg, фактично від lg, має стати сюди. Значить, оце плата наша зараз, оце ел джі-шна, стандартна плата. Знизу чіп. Так. Замітьте, на lg ар вісім не стоїть, це підтяжка лінії до плюс п'ять вольт, лінії ар ікс. На Samsung вона є. Ось воно. І на Samsung в нас ще є колодочка, куди фішечку вдягати, так? А так вони зовні одинакові. Відрізняються вони тільки прошивками.
Ну, знову ж нагадаю, що я це від попереднього відео дивлюся і так само роблю. Ще в попередньому відео, по-моєму, рідну фішечку, яка сюди вдягається, треба щось там місцями поміняти. Гляну і вам покажу. Давайте ще знімемо плату інвертора рідного і подивимося його зблизька. Так? Так, ну так вона виглядає, плата рідного інвертора. Так, ця сторона, ну і інша сторона, от якось отак. Добре, як замітили, тут фішка в нас великого розміру, але проводів всього чотири. Зараз будемо розбиратися по проводах. Надіта рідна фішка, як ми бачимо, от оранжевий провод це п'ять вольт, а що там біля нього оцей біленький провод, це є корпус ГНД, да, написано. А в моєї фішці зроблено навпаки. Тобто цих два проводи вже треба поміняти місцями. Так, в слідуючих ревізіях я зроблю дві фішки, щоб нічого не надо було, не потрібно було перевертати. Тобто, щоб цю фішку не чіпати. Так, першим ділом живлення, щоб нічого не спалити, цих два, дві клемки треба замінити місцями, поміняти місцями. Так, колеги, наша фішка, замітьте, оранжевий провод і білий, плюс з мінусом фактично, я поміняв місцями. Фішка розбирається дуже просто, оця червона штучка відщолкується зверху. Е, от ці прорізі вставляється щось гостреньке, нажимається, і ці проводочки можна витягнути і поміняти їх місцями. Тобто дуже просто. Тобто фактично тут я замінив тільки на колодці плюс з мінусом місцями. На слідуючих платах, які будуть, я це вже зроблю безпосередньо на платі. Таку можливість. А давайте ж підключимо нашу плату, обманочку, побачимо, чи не буде нам помилки бити. Поки що підключив ось так. Наша колодка має чотири виводи. Так. Остальні просто в повітрі висять. Угу. Що, включаємо в розетку. В розетку. Так. Плата блимає. Окей. Дані передаються. Ну що, дядько, помилку дасиш?
Ну-ну-ну. Да не хоче. Нема помилок. Підключено до Wi-Fi, все, помилок нема. А. Хоче обновити програмне забезпечення. Боюся її обновлювати, звісно. Може, лучше так удати. Все, помилок немає. Можна переходити до переробки силової частини схеми. Я думаю, мотор би мав вже пуститись, якби він був би під'єднаний. Інвертор я віддам хазяїну. Так, ну, осталось розібратися з тими проводочками, що висять, і ось тими. Підключити моторчик, да? Окей. Так, наш компресор. Використав синій і чорний провод. От там. Ну, погано видно, ну, в общем, отам на таблеточці. І під'єднав заземлення. Заземлення для, для того, що дуже часто, ну, відносно часто пробиваються компресора на корпус. Щоб нікого током не вдарило, я себе перестрахував, заземлення є. Я все зробив. Правильно. Ну що, тепер по факту, виходить, якщо оцю фішку нашу взяти, то от чорний і синій провод ми даємо сюди двісті двадцять вольт, і наш компресор мав би запуститись. По-хорошому, я думаю, двісті двадцять вольт мало би бути і ось тут, на цих двох проводочках. Я продзвоню і підключу, вам покажу. Давайте поки проміжний варіант. Значить, дивіться, синій у нас пішов на мотор, і от синій це живлення інвертора. Тобто я нуль подав зразу же на заземлення, на мотор. Тобто він пішов напряму. Там вже є, скажімо, нуль. Тепер фаза, вон, виход, чорний у нас провод і фаза живлення, ну, з двісті двадцять. Так? Тобто теоретично, якщо я оце почну замикати, у нас має моторчик пуститися. Той. А потім оце замикання буде виконувати наша платка. Пробуємо. Ще не пробував. Вімкнув. Так, там блимає. Пробуємо пустити мотор. Пішов мотор. Зупинився мотор. Окей, можна продовжувати далі. Знайшов я хороше місце. Вон де стоїть наша платка. Бачите? Гарно виходить, правда? Ну що, можна включати в розетку і чекати запуску мотора, як на мене.
В принципі, все нормально. При запуску помилок не б'є. Так, як нам глянути час? А, ну от, десять, да? Включиться мотор, включуся, бо є затримка по включенню. Вентилятор обдува компресора вже працює. Помилок не б'є. От і пішов мотор. Давайте глянемо, скільки затримка. п'ять хвилинок. Окей. Ну, значить, все по плану. Все чітко. Значить, що я зараз роблю? Платку закріплюю, щоб вона не вилетіла. Беру пилосос і чищу оце неподобство. Ставлю два термометра і ганяємо далі. Ще, напевно, спробуємо обновити програмне забезпечення. Ось так краще. Начебто вже чисто. І обов'язково закриваємо задню кришку. Е, бачите, як реалізоване охолодження оцієї штуки. Тобто тут поролон, і воно тягне от сюди, протягує через вентилятор, продуває через компресор і видуває воздух сюди, повітря. Якщо е, кришку не поставити, він може холодити гірше, ніж з кришкою. Так, хлопці, плату закріпив. Отак вона виглядає. От загальний вигляд. Ну так, ззовні й не скажеш, що тут щось робилось, правда? Інвертор можна окремо продати. Покажу вам ще один прикол. Дивіться, тут є така штука чік. І ми бачимо, що всередині у нас знаходиться оцими камерами. Так? Так. Ми це саме можемо дивитися через смартфон. І дружина йде додому, собі чик в смартфоні глянула, що в неї в холодильнику лежить, і замовила зразу продукти. До речі, продукти можна замовляти зразу і тут. Тобто цікаво. Значить, давайте ще одне. Тут є в налаштуваннях. Одним словом, хоче він обновлюватись. Обновити програмне забезпечення. І я от зв'язую з власником, який має дати дозвіл на оновлення. Бо ж самі розумієте, що після оновлення може стати це все цеглинкою. Тому хочу спитатися. Так, колеги, клієнт дав дозвіл нажати оцю кнопку. Активація. Ну і що ми там думаємо? Активізація програмування. Ну давай, активізуйся. Ага. Що нам каже? Уважне.
Yes. Хорошо, я почитаю, тоді включусь. Так, дев'яносто один процент. Вже десь близько. дев'яносто вісім, сто. Угу. Я взагалі в шокі, що я такі речі роблю на холодильнику. Ну, мова не помінялась, годинник не збився. В принципі, да, годинничок став гарніший, робочий стіл. Що воно завжди хоче від мене, слухай? Ну, якісь активації, якісь підключення до всяких там. Все, до побачення, телебачення, покажи, що ти вмієш. В принципі, все те саме. В настройках, можливо, єнзик. Появилась мова інша. Ну, блін, на жаль. Ну, ще англійську можна включити, та? Хай буде польська. Хто що лучше знає. Ну і годинник можна в будь-який момент налаштувати. Ой, ой, то для діток, звісно, находка. Взагалі ця штука була куплена в Німеччині. Мова польська тільки для того, щоб можна було... Коротше, я лучше виходжу отсюда. В принципі, скажімо так, так як воно обновилося до заводських налаштувань, треба було ввести пароль. Різні інші настройки я не чіпав, бо треба було перев'язувати до аккаунту, чуть не до кредитної карточки нового власника. Тобто воно все там собі людина, яка буде ним користуватися, до себе прив'яже. Я лише ввів пароль Wi-Fi, тут Wi-Fi слабо, тобто в холодильнику сильний Wi-Fi модуль, але виходить саме приміщення таке, що дуже погано пробиває мережа. От, все працює.
Ще під нульове, вже на перепродажу. А йоб твою мать, дві тисячі.
О, вибачте, воно тут трошки матюкається, ну але зараз такий час, да?
Яка? А я вже чуть не
Ну, в общем,
Дід, кремльовський карлик знов загрожує всім ядерним ударом.
добренько.
терпів ту.
Так, два датчика температури. Один знаходиться в холодильнику, один в морозильнику. І це все пише нам на комп'ютер. Вибачайте за безпорядок, звісно. От тільки що поклав, по-моєму, п'ятий, шостий сенсор. Будемо помаленьку наблюдати. І, да, і слідкувати, чи не буде бити нової, нової помилочки. Окейшки, включимося. Друзі, пройшло декілька годинок. Не звертайте увагу, що воно піщить.
Я так розумію, вже переозвучка.
Почекайте. Е, піщить нас інвертор в Смегові. Якісь німаки розкорочили отаку плату. Я її зараз відновлюю. Але хочу вам показати, як воно буває. От знов приїхав Samsung. Ще його не вмикав. Подібний знов. Но дуже цікаво, що ззаду він геть одинаковий. Бачите? Кришка. Дивимося, отака кришка і така ямочка. І тут в нас видно. Ну, коротше, вон та сама ямочка. Все, зрозуміло. Значить, дивимося ще на комп'ютер і йдемо спати. Ну, а на комп'ютері вон два графічка вже щось нам показують, а саме сенсор п'ять і шість, два і чотири в холодильнику, в морозилці поки тринадцять. Но набирає. Напевно, десь відтайка тоді була. Добре, давайте на ранок залишимо, а зранку побачимо. Так, колеги, другий день. Зверніть увагу зараз ось на оце графік. Це морозильна камера. Ось тут була відтайка, датчики я не випарник не ставив, тому, типу, так. Просто температура в камері морозильній. А оце холодильна камера. Знову ж, тут була відтайка, вона відповідно вплинула так як один компресор і на холодильник, і далі знову все нормально. Дату ви бачите. Так. Ну і давайте безпосередньо самий холодильник глянемо, чи немає помилок. Та й будемо закруглятись. Угу. Ну, нема помилок. Температура виставлена така, вибирається дуже просто, да? В общем, стандартно, можна сказати, все працює. Що? Давайте ще відкриємо, глянемо, яка платка в цьому стоїть, і чи вона гіпотетично подібна на оцей. Чи воно подібне. Добре? Откручую. Так, ну і от інший той Samsung. Так, основна плата подібна на тую.
Плата інвертора. Модельку ми глянемо. Ось така модель. Так. І замітьте, фішечка. Фішечка йде на, так само на чотири провода. Секунду, може написи є. Ні, написів нема, але я думаю, це те саме. Фактично те саме, ми подібний вже робили. Блок живлення тут отакого гатунку, так само той самий фільтр. Компресор тут ще заводський стоїть. Блін, модель вам би ще показати. Видно? Може, прочитаєте. Ну, ось таке. Клапан є. Форма виперника, е, виперника, ну, ви поняли, цієї штуки інакше трошки. Нагадаю, я не до кінця холодильщик, я тільки електронщик. Е, знімаємо фіналочку. Напевно, так. Якщо, якщо тут треба буде переробляти на звичайний мотор, я вам обов'язково зніму відео. Не знаю, знімати відео вам про цей смех чи не знімати. Тоже розберуся, по можливості зніму. Так, шановні колеги, е, значить, доробили ми цей Samsung. Давайте спочатку, знову ж нагадаємо, без мотора вісімдесят четверта помилка, з мото, без інвертора сорок четверта через п'ятдесят-шістдесят секунд. Е, обманка поставилась, звичайний мотор дев'яносто п'ять. Мотор під знаком питання вистачає, не вистачає, но ставив його холодильщик, який все життя заправляє холодильники, і це холодильник його. Е, по графіках, в принципі, якщо тут тримати двадцять в морозилці, в холодильнику вистачає. Більше не знаю. Тобто я би ставив хоча б дванадцятий це мотор. Ну, це таке, воно до електроніки ніякого відношення не має. Тепер по поводу самих обманок, які ми сюди ставили. Е, тобто вона фактично нічим не відрізняється, ця обманка, від е, ті, що продаються на lg, мої обманки. Єдине, має на собі фішку, і мені здається, її ще легше поставити, чим на lg, так як використовується рідна проводка. Ну, особисто мені легше сюди поставити було обманку, чим на lg, бо на lg треба було ще щось впаювати і так далі. Тому, кому потрібні обманки на подібні речі, подібні холодильники, вони можуть бути і звичайного е, ну, розміру, скажімо так, класичні. Е, там, скажімо, їх дуже легко вияснити, оце по тій вісімдесят четвертій, сорок четвертій помилці.
Тоді обманочка, ви собі самі обманочку поставите, холодильщик вам на місці поставить звичайний мотор. Якось так. Звертатися до мене на пошту, там plataxata буде в описі, та? Е, що ж, що ще вам можу сказати і анонсувати? Е, працюємо над багатьма цікавими новими проектами. Е, це не є особисто мої розробки, я, скажімо, в цьому всьому процесі е, беру тільки участь, можливо, дещо коректую і так далі. Дуже скоро вас будуть чекати доволі цікаві нюанси, прилади і тому подібні речі, які можна також буде придбати. Хто захоче, звичайно, ці прилади будуть стосуватися доволі для... <clears throat> Вони будуть використовуватись для доволі такої специфічної, скажімо так, специфічних нюансів сучасних холодильників. Давайте назвемо це так. Коли все буде готове, хоча б прототип, і в мене буде дозвіл на те, щоб вам це показати, я обов'язково це вам покажу. До нових зустрічей. Сьогодні тридцять перше серпня. Нас, нас обстрілюють з, з сторони Білорусі. Неприємно, взагалі терор якийсь сплошний. Дуже це неприємно, ну, переживати, відчувати і так далі. Ну, але будемо надіятися, що все, а воно буде так, буде все у нас добре. Перемоги нам, миру і всього найкращого. Бувайте, до нових зустрічей!